Доброго здоров'я! Сьогодні будемо мати розпаковку власної посилки. Як це сталося? Відправив я людині тридцять яєць, і через тиждень людина не забрала, тобто прийшлося оформляти от повернення. Тобто маємо відправник Николишин Євген і отримувач Николишин Євген. От, зараз будемо <laughs> заради власної цікавості і заради якогось контенту знімати розпаковку, тобто, щоб ми бачили, чи на цей сезон, чи на наступний сезон, тобто як я запаковую, бо знімав я відео на запаковку, тобто результату ми не бачили, а от тепер буде можливість побачити якийсь результат. Самому цікаво, чи все доїхало, бо то не в одну сторону, а в дві сторони їхало. Е, не знаю, чи там тисяча кілометрів, чи скільки вийшло, тобто Вінницька область і сюди у Львівську область, там з пере... ну, не напряму воно їхало, само собою, тобто десь біля п'ятисот кілометрів в одну сторону. Отже, зараз будемо розпаковувати і дивитися, що в нас з того всього вийде. Навіть якось. Отак, пакую я, запаковуючи солому, тобто по кутах даємо пінопласт. От. От. В всіх кутах пінопласт, тобто солома в кутах втримати не може. От, зараз. Перекладаємо. І от маємо перших п'ятнадцять яєць. Тобто от зараз подивимося, як вони запаковані. Вже зверху так бачу, що по боках яйця цілі. Так, от я так перемотуємо їх скотчем. Тобто, е, якщо у нас кратне десяти, то я даю такі лотки по десять. Якщо у нас е, є можливість лотки по п'ятнадцять давати, даю лотки по п'ятнадцять. Отже, зараз я порозрізаю. От. Маємо таку ситуацію, тобто всі яйця з перших п'ятнадцяти цілі, абсолютно цілі. Для того, щоб вони менше літали в посилці, я їм даю отакий от папір. Тобто хтось дає туалетний папір, я даю такий звичайний, щоб не мотати того туалетного. От, тобто яйце, по суті, зафіксоване, воно трохи має люфт, але верхнім лотком воно прикривається, тобто взагалі все супер. І зараз швиденько витягаю другий лоток.
От. Така сама ситуація. Тобто і так само зверху бачимо, що всі яйця цілі. Зараз так само будемо розкривати і дивитися, що в нас тут вийде з того. Чи всередині ще яйця не побиті. Може бути всяке. Деколи буває, що яйце ззовні ціле, а всередині лотка розбите. От маємо так само п'ятнадцять яєць, повністю всі цілі. І нічого не тріснуте, нічого не розбите. Тобто буду підставляти ще під качки, можливо, в інкубатор, будемо бачити. Всі п'ятнадцять бачимо цілі, нормальні яйця. Отже, маємо таку ситуацію. З тридцяти яєць ні одне не розбилося. Я вважаю, відмінний результат. От, покажу ще ближче. п'ятнадцять і п'ятнадцять. Тобто з усіх яєць, які я відсилав, ну буквально одиниці десь одне могло розбитись, і то, як правило, курячі яйця, яких шкарлупа тоньше. Качині яйця, я вже казав, то в лютому, ще на самому початку, коли я тирсою пакував, то було, було розбито щось два чи три яйця, все решту, тобто були абсолютно цілі посилки. Е, нормально приїжджали. Ну, ясно, що якщо яйце коштує, е, коштує гроші, то запакую його якісно. Ну, от такі от маємо результати. Тобто всім дякую за увагу. Гарного дня.